В перші дні вторгнення чотири руські танки спробували прямісінько крізь наше село пройти. Повзуть в чотирьох, аж раптом стали. Повилазили росіяни з люків і давай з двох танків пальне в інші два переливать. Мабуть, на чотири не вистачало. Заправили, залізли на них гуртом та й поїхали. Ми ж з хлопцями підкралися до покинутих танків і прикрасили їх українськими прапорами, як мати доньку перед сватанням. Повертаються москалі, бачать українські танки і давай по ним гатить. Підійшли ближче та за голову схопилися. Мало того, що власними рученьками щойно два своїх танки винищили, та ще й самі собі дорогу перекрили. Поки вони обхід шукали, третій танк у кювет перевернувся, там і спочив. Четвертий теж далеко не доїхав, адже сільські мости не для танків будувались. Залишився він і ржавіти на дні нашої річки, а мокрий екіпаж ще довго бідкався про свою жалюгідну руську долю. Тож не варто зв'язуватися з українськими селянами, якщо вони озброєні державними прапорами. <laughs>